Віра нам розповіла, що вона пережила підлітковий вік, була всяка, та, яка. Ну і, звичайно, стан волосся не найкращий. Тут на кінцях такі і видно чорні кінці, видно, що був дуже пошкоджене волосся.
Консультації ми одразу перейшли до дій. Волосся було пошкоджене, особливо кінці, тож збили форму. Форму боб. Наступний крок – кислотна змивка. Ми нанесли її лише на ділянки, де ще залишився старий чорний пігмент. Обов'язково переоксидація, щоб вирівняти фон. Далі вирівняли колір волосся. Після цього бразильський блонд. Тонування. Подивіться, ми змили і просто ідеальний фон висвітлення, враховуючи те, що був на кінцях чорний. На завершення тонування коріння 6781 Велла, довжина 10,05 10,38 також Велла. І результат повністю зовсім інший образ для Віри. А ви би наважились на такі зміни?